Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора, запрошую вас на огляд. Подивимось, що нового цікавого на полицях. Приємного перегляду.
Підставка пластикова.
Пластикова під гаряче дев'ять гривень. Серветка порційна прозора з малюнком п'ятнадцять. Серветка порційна однотонна тридцять чотири. Круглої форми сорок чотири. Клійонка з малюнком тридцять дев'ять, одностороння. Шпалери самоклеючі шістдесят сантиметрів на два метри, ціна шістдесят чотири гривні. Є ось такий варіант у чорному відтінку, також шістдесят чотири. Килимок антиковзаючий універсальний у рулоні, розмір сорок п'ять на метр п'ятдесят, ціна сто дев'ять гривень. Прямокутна скатертина з мережевим краєм, матеріал П В Х, ціна сімдесят сім гривень, метр двадцять на метр п'ятдесят. Метр п'ятдесят на метр двадцять П В Х. Є декілька варіантів малюнків сто дев'ять. Скатертина біла ажурна сто дев'ятнадцять, розмір метр десять на метр сорок. Двостороння скатертина сто на сто тридцять сім, ціна сто дев'ять гривень. Є ось такий варіант блискучий золотий сто на сто тридцять п'ять, ціна дев'яносто дев'ять. Подушка м'яка з високим ворсом, декілька варіантів є кольорів, ціна дев'яносто дев'ять. Рушники для обличчя з малюнком, тут віскоза, бавовна та поліестер, склад тканини, ціна дев'яносто дев'ять. Рушники в наборі дві штуки для обличчя та тіла сто дев'яносто дев'ять. Махровий рушник сто сімдесят сім, розмір сімдесят на метр сорок, сто відсотків бавовна. Пакет вакуумний з малюнком вісімдесят на метр десять, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ролики для чищення одягу двадцять чотири. Набір запасок дві штуки тридцять дев'ять. Тапочки кімнатні двісті двадцять дев'ять.
Такий варіант двісті дев'ятнадцять. Ще така моделька є за двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять дев'ять. Чоловічі двісті двадцять дев'ять гривень. Тапочки дитячі, рожеві, сірі та жовті сто сорок дев'ять. Закриті м'які дев'яносто дев'ять. Шапка сто двадцять дев'ять. Зимовий набір шапка та шарфік, є декілька варіантів кольорів: бежевий, сірий, рожевий, чорний, червоний та пісочний. Бавовна, віскоза та поліестер. Ціна двісті дев'ятнадцять. Шапка чоловіча однотонна сто двадцять дев'ять. сто відсотків акрил. Сумка чоловіча сто вісімдесят дев'ять. Сумка нагрудна сто сорок дев'ять, два відділення на змійку. Така моделька защіпається на кнопки, ціна сто дев'яносто дев'ять. Сумка універсальна на плече, водонепроникаюча тканина п'ятдесят дев'ять. Жіночий гаманець на кнопку сімдесят сім гривень. Такі варіанти на змійку сто сімдесят дев'ять. Маленька блакитна сумка жіноча з гаманцем двісті сорок дев'ять. Набір косметичок від більшої до меншої, всього п'ять штук, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять ось такий варіант косметички, шкірзамінник з малюнком. Сумка на пояс чоловіча текстильна сто тридцять дев'ять. Сумка для ноутбука класична текстильна вісімдесят чотири гривні. Мішок-рюкзак для взуття, є два варіанти, ціна п'ятдесят п'ять. Маленька коричнева сумка з довгим ремінцем двісті двадцять дев'ять. Тканинна з ключницею довгим ремінцем двісті дев'ятнадцять. Дощовик білий на кнопках тридцять дев'ять. Парасоля чорна сто шістдесят дев'ять, однотонна автомат. Такий варіант шістдесят дев'ять, механічна. Візитниця сорок дев'ять.
Шапки дитячі з бамбонами по двісті дев'ятнадцять. Виробництво Польща, склад тканини дев'яносто відсотків акрил. Ось такий варіант є також Польща. Віскоза, поліестер та поліамід двісті двадцять дев'ять. Шкарпетки зимові теплі, декілька варіантів кольорів сорок дев'ять. дев'яносто відсотків акрил, десять спандекс. Шкарпетки зимові шерстяні у двох відтінках вісімдесят чотири, двадцять третій, двадцять п'ятий розміри. вісімдесят відсотків вовна, сімнадцять поліамід. Колготи капронові двадцять ден тридцять дев'ять гривень, за сорок чотири є, на сорок ден. Пледи мікрофібра сто вісімдесят на двісті, ціна триста дев'яносто дев'ять. Пряжа для в'язання сто вісімдесят метрів, декілька відтінків, сто відсотків поліестер, ціна сорок чотири гривні. Пряжа пухнаста п'ятдесят чотири метри сто грамова, ціна сімдесят сім гривень. Пряжа велюрова, червона, чорна, рожева та ще декілька варіантів є, ціна шістдесят чотири, сто п'ять метрів сто грамова. Склад сто відсотків поліестер. Декоративна самоклеюча панель темно-сірого відтінку та бежевого, ціна сімдесят сім гривень. Червона шапка з надписом «Каліфорнія» сімдесят сім. Дитячі з вушками, всередині утеплення зимове, ціна вісімдесят чотири гривні. Теплі навушники з декором вісімдесят вісім. Пов'язка м'яка, виробництво Польща, акрил, поліестер та еластан, ціна сто сімдесят дев'ять. Пов'язка чорна тянеться сто сімдесят дев'ять, сто відсотків поліестер. Пледи в полоску мікрофібра п'ятсот сорок дев'ять. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд, приємних вам покупок.